Вона зізналася, якось так сміючись і гордуючи, мовляв, яка я була в молодості самозакохана, то вже пробач мені цю мою слабкість. А я ж дихати не могла, в очах потемніло. Виявляється, он що, а я через неї своє життя отак коту під хвіст і пустила. Я сиділа на зустрічі випускників і молилася, аби до мене не дійшла черга розповісти, як пройшло моє життя за ці двадцять п'ять років, чого досягла, що придбала, чи збудувала хату, купила машину і наскільки успішні мої діти. Цей екзамен я точно здаю на слабеньку трієчку, бо з чоловіком я розійшлася, якось не склалося у нас міцної родини. Він відчував, що я даюся любити, але не люблю його так, як він мене. І скоро на стороні він собі знайшов жінку, яка любила його більше, ніж я. Я ж зітхнула з полегкістю, чесно. Діти вже були великі. Толик їм забезпечував все, що вони хотіли, бо дітей ми любили обоє дуже сильно. Тому якось між нами все лишилося по-дружньому. Квартиру він залишив мені, сказав, що діти зі мною, то й мають жити в комфорті, а він пішов до тієї жінки і вже разом збирали на квартиру. Далі у них і дитинка знайшлася, і я була навіть на хрестинах. Бачила, як чоловік розцвів, і навіть була вдячна Юлі за це, бо ж він не чужа мені людина. Ні статків, ні машини я не мала. Діти у мене найкращі для мого серця, але ні успіхів в спорті чи навчанні не мають. Просто займаються тим, що люблять і виглядають щасливими, принаймні я це так бачу. На цю зустріч ти не думала, але якось так все в житті стало одноманітно, що вирішила хоч щось світле зі школи згадати. Та й що лукавити, думала, там буде Діма. Діму я любила чи не з першого класу. Такі сині очі, обрамлені густими віями, так само дивилися на мене з любов'ю. Він зустрічав мене біля під'їзду, щоб йти в школу, і так само проводжав зі школи чи гуртка. Нас дражнили женихом і нареченою, але нам було все одно, бо ми ще не розуміли, що це таке. Вже в старших класах я малювала серденько навпроти його імені і уявляла, як іду з ним під вінець. Але тут сталася Інна. Перша красуня класу гуляла з дорослими хлопцями, і навіть один підвозив її на машині. Вона була крутою, як тоді казали. Інна цим несказанно пишалася. Чому вона до Діми вчепилася, я не знаю. Але спочатку підійшла до мене і каже: «То ти з ним гуляєш?» «Ні, ми просто друзі», – пробелькотіла я, червоніючи.
Друзі? Тоді ти не будеш проти, якщо я візьму його собі. Вже дуже він милий. Я не знала, чи його попередити, чи сказати, що я його люблю, чи що. То було в когось день народження, і я відкрила двері в ванну, а звідти виходить Інна, вся така задоволено пихата, а Дмитро поспіхом застібає одяг. Більше я до нього не говорила, а він не виправдовувався. Я поступила далеко, а він теж. І ось через багато років я чую від Інни, що у них нічого не було. Я до нього і так, і сяк, а він аж впрів, але тримається. Довелося всім розказати, що я його підкорила, щоб тримати марку. От я колись була, сміялася вона. Я не знала, що й сказати, як на це відреагувати, адже я так його й не забула. Навіть заміж вийшла, аби було, щоб мама з татом не говорили вкотре про самотню старість. Звідки вони могли знати, що навіть поруч з кимось можна відчувати себе одинокою, неприйнятною, чужою? Я вийшла на вулицю, і до мене підійшла наша староста. Слухай, я тут номер маю Діми. Він не хотів приходити, думаю, що через тебе, але ти подзвони. Я подзвонила і аж розплакалася від його «Я радий тебе чути». Може, у нас і вийде, бо скільки можна відкладати життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.